Кого має обрати Геральт із Ривії, Йеннифэр чи Трісс? На це запитання кожен гравець Відьмака хоча б раз намагався знайти відповідь. Але чи все так просто, як здається на перший погляд? Ви грали у Відьмак 3 і закохалися в Трісс? А може, читали книги і ваш вибір лише Йеннефер? Ви коли-небудь замислювалися, кого би обрав сам Відьмак? Трісс чи Йеннефер? Милу, добру і чуйну чарівницю з Новіграда? Чи горду, вольову, майже неприступну чаклунку з Венгерберга? Цей вибір вже тривалий час мучає тисячі гравців і фанатів. Але хто з чарівниць насправді ближче Геральту по духу? Хто заслуговує бути поруч із ним і в його серці? З вами Evenstar, і ми починаємо. Серія ігор ввела в оману багатьох фанатів, особливо тих, хто почав знайомство з відьмацьким всесвітом з першої частини гри. У Відьмак 1 розробники повністю проігнорували існування Йеннефер. Зате Трісс тут головна жіноча персонажка. І хоча в першій частині є вибір між Шані та Трісс, багато гравців обирають саме Трісс як супутницю Геральта. Вона часто нас виручає, ми з нею фліртуємо, і гра ніби каже: «Ось вона, твоя жінка». А далі, у Відьмак 2 вибору взагалі немає. Тебе просто ставлять перед фактом. Ти у стосунках із Трісс. Все. Крапка. І ось починається третя частина. Ми шукаємо Йеннефер. А хто вона? Навіщо вона нам? Нові гравці не знають, чому Геральт має щось відчувати до цієї жінки. Адже вона здається пихатою, холодною, відстороненою і зверхньою. Вона з'являється, кидає в нас колкості, дає завдання і тут же зникає. У цей час нас зустрічає Трісс, та сама добра, вразлива, турботлива й дуже мила чарівниця, яка за красою не поступається Йеннефер і має дуже м'який характер. У Новіграді вона веде нас крізь квести, ризикує собою, рятує магів, іде на тортури заради необхідної Геральту інформації, але й задля того, щоб Дікстра допоміг у визволенні чарівників. Вона усіма своїми вчинками показує, що вона найкращий варіант, а гра м'яко підштовхує. Дивись, яка вона! Обирай її! На балу Вігельбудів вона сяє. Атмосфера на балу дуже романтична, а сцена біля фонтану не залишає вибору, як тільки поцілувати Трісс. На пристані, проводжаючи магів у ковір, вона готова віддати все заради інших, знову вступаючи в бій з храмовою вартою, аби дати шанс урятуватися чарівникам. А потім, залежно від дій Геральта, нас чекає дуже красива інтимна сцена на маяку. Ну як тут не закохатися?
Проте все змінюється, якщо ти читав книги. Тоді ти знаєш, Трісс, будучи подругою Єннефер, вирішила звабити Геральта під час їхньої чергової сварки. Ні, Трісс не прагнула відняти його у Йеннифэр. По суті, подруга була їй дорожча, ніж він. Але короткий зв'язок із відьмаком її не розчарував. Вона знайшла те, що шукала – відчуття провини, страху й болю. Його болю. Трісс бачила прояви цих емоцій. Вони її збуджували, і вона не змогла про них забути, коли настав час розставання. А що таке власний біль, зрозуміла нещодавно, у той момент, коли нестримно забажала знову бути з ним. Ненадовго, на мить, але бути. Сцена на Соденському пагорбі говорить багато. Геральт, читаючи імена загиблих магів, не приділяє імені Трісс більше уваги, ніж Літі Нейт, з якою у нього також був роман. Єдине, що хвилює Геральта, це те, що серед цих імен може бути ім'я Єннефер. Єннефер – це не просто кохання, це доля, це біль, пристрасть, нескінченні сварки й примирення. Їх поєднує не лише магія джина. Геральт уже був закоханий до того, як загадав бажання. І так, вони сваряться, розходяться, але знову повертаються один до одного. Тому що інакше не можуть. Їх також об'єднує Цирі, їхня прийомна донька, і це робить їх справжньою родиною. Коли Єннефер у книзі «Хрещення вогнем» тікає з ложі, щоб урятувати Цирі, вона йде на все для порятунку Цирі. Її катують, зламують, але вона не здається. А Трісс просто виконує накази ложі. Цирі для неї не така важлива, як Геральт, і вона не збирається наражати себе на небезпеку заради неї, незважаючи на гучні слова про сестричку. Але треба віддати їй належне. Саме вона сприяла порятунку Геральта після танецького бунту, переконавши Тесео де Вріє телепортувати їх у ліси Брокелона. У «Відьмак 1» Трісс усе ще працює на ложу. Вона не до кінця щира, вона не каже Геральту про Єннефер, не каже про Цирі, її мета – завоювати відьмака. Так, у «Відьмак 3» вона змінюється, у Новіграді вона допомагає Геральту з пошуками Цирі. Вона перестала ним маніпулювати.
Я все вспомнил. Полностью.
Это хорошо. Теперь никто не сможет себя использовать.
А меня кто-то использовал?
Я.
Хоча в багатьох діалогах відчувається образа за те, що вони розійшлися. Але чи можна забути те, що вона зробила раніше? Так, але тепер, окрім дружби, Трісс розраховувати нема на що. Як каже одна моя знайома чарівниця,
Я заметила, что все это напряжение между тобой, Йеннифэр и Трисс плохо влияет на Цириллу. Похоже, вы не представляете, как это выглядит со стороны. Трисс изображает старшую сестричку Цири, а сама только и ждет, как бы прыгнуть к тебе в постель.
Фінал із Трісс у «Кров і вино» може здатися хорошим. Геральт щасливий, вона дає йому затишок, тепло, спокійне життя у Ковірі, хоча й не відійшовши від палацових інтриг, адже тепер Трісс знову радниця короля. Але це ілюзія, тому що навіть якщо зняти закляття Джина, почуття до Єнніфер залишаться. Вони справжні, і швидше за все, Геральт або спробує повернутися до Єннефер, або все життя бодатиметься з наслідками свого вибору. Кохання Геральта і Єннефер немає. Це видно в оповіданні «Останнє бажання». Відьмак із самого початку закохався в неї. І саме тому, коли вона відпустила Лютика, він не тікає з ним із міста. Замість цього він кинувся в портал рятувати чарівницю. Геральт здогадався, що джин йому не нашкодить, бо він його хазяїн. І якби він загадав бажання, джин одразу ж би убив Єннефер. І лише поєднавши їхні долі, відьмак міг врятувати її. Він не забажав, щоб Єннефер закохалася в нього. Він поєднав їхні долі, заздалегідь прирікаючи себе на таку долю, бо жити без неї він не може. У книгах Єннефер займає провідне місце в серці Геральта. Вони проживають багато спільних пригод, що ще сильніше пов'язує їхні долі. Вона є повноцінною родиною, у якій кожен готовий пожертвувати своїм життям заради порятунку коханого. Достатньо згадати, як Геральт у книзі «Володарка озера» щойно дізнався, де переховується Вільгефорц, і що Єннефер його бранка, а не союзниця, негайно зібрав свою ганзу і поспішив на її порятунок. Незважаючи на вмовляння Фрінгільї Віго, яка стала його тимчасовою розрадою в той час, коли він був упевнений, що саме Єннефер викрала Цірі для Вільгефорца. Він урятував її, після чого ми бачимо, як Єннефер дуже ніжно спілкується з Геральтом, що сильно відрізняється від її манери в третій частині гри. Згадаємо також, чому Єннефер потрапила в пастку Вільгефорца. Під час танецького бунту її перетворили на статуетку і розчаклували лише через кілька місяців, аби зробити членом ложі чарівниці. Але дізнавшись про плани ложі щодо Цирі, вона тікає за першої ж можливості, щоб врятувати її. У спробах врятувати Цірі вона зазнає тортур, тоді як Трісс не робить нічого, окрім прямих доручень ложі. Під час рівійського погрому Єннефер поспішає до вмираючого Геральта і використовує всі свої сили й енергію на порятунок коханого, а витративши останню краплю магії, падає поруч із ним замертво. І лише завдяки Цірі та єдинорогу Уракваксу вони не помирають, а продовжують жити на острові Яблунь, острові, де час не має значення.
Трісс у кульмінаційний момент не робить жодних спроб урятувати Геральта. Натомість вона просто плаче, обійнявши Лютика. Саме тому Йеннефер є єдиним канонічним вибором для Геральта. Ви вільні створювати свою історію, ігри дають свободу вибору, і це прекрасно. Але якщо ви шукаєте ідеального партнера для Геральта, ту саму любов усього його життя, просякнуту долею, жертвою, болем і щирістю, вибір тільки один. Геральт із Ривії має бути з Йеннефер. Не тому, що так у книгах, а тому, що це єдина жінка, яка померла заради нього, і заради якої він готовий пожертвувати всім. А як вважаєте ви, хто ідеальна пара для Геральта і чому? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь, якщо любите Всесвіт Відьмака. Тут ви знайдете все, від глибоких розборів до прихованих деталей, які могли прогледіти в книгах та іграх. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео.